Чи можлива зрада, якщо кожен належить собі? І чи завжди вірність – це добре? Як діти стають суперниками своїх батьків, беручи на себе ролі їхніх попередніх партнерів? І чи є сенс прощати чи винити партнера взагалі? Сьогодні поміркуємо про стосунки між чоловіком та жінкою, про часті ситуації, з якими іноді так важко впоратися, про те, де можна знайти вихід і зробити фігуру стосунків більш радісною. Будемо орієнтуватися на погляди класичних розстановок і самого Берта Хеллінгера. Фактично, скажемо його ж словами. Це найкращий спосіб почати. Згодом я скажу, в якій книзі ви зможете детальніше вникнути в контексти сказаного. Ми ж на розстановках працюємо з цим трошечки інакше і дивимося на цю тему ще ширше. Тому, хто був на наших розстановках, можете порівняти, чим підходи відрізняються. А загалом, хто зна, можливо, саме в цьому відео ви знайдете те, що так давно шукали. Коли ми щось сприймаємо від інших, ми показуємо наше смирення. Ми трошки відступаємо від своєї гордості і погоджуємося з невеликою втратою сили. Тільки в такому випадку партнер зможе дати те, що він хоче нам дати. Разом з цим ми отримаємо силу дати щось нашому партнеру натомість. В стосунках і чоловік, і жінка рівні не тільки в здатності давати один одному, а й в потребі отримувати один від одного. Чоловіка є щось, чого не вистачає жінці, і в жінки є щось, чого не вистачає чоловіку. Як тільки хтось з партнерів віддає іншому чи бере в нього більше, їхні стосунки починають руйнуватися. Син стає суперником батька, а дочка суперницею матері, коли вони заміщають попередніх партнерів. Їм не потрібно навіть знати про існування такого партнера. Система все зробить сама. Це спершу може звучати дивно. Але якщо в батька до шлюбу були серйозні стосунки з якоюсь іншою жінкою, то дуже ймовірно, що якщо в нього в цьому шлюбі буде дочка, їй доведеться грати роль тієї жінки і заміщати її в сім'ї, навіть не помічаючи цього. А якщо матері були серйозні стосунки до шлюбу, то її сину доведеться грати роль цього чоловіка. У результаті дочка стає суперницею мами, син – суперником батька, але ніхто з них і уявлення не має, чому насправді це відбувається. Можливо, навіть хтось з вас пізнає в цій схемі якусь свою роль. Ця ситуація слабшає, коли мати визнає, приймає і поважає ту іншу жінку і повністю приймає свого чоловіка. Або коли дочка самостійно усвідомить таку ідентифікацію і скаже своїй матері: «Ти моя єдина мама, з іншою в мене немає нічого спільного».
Тоді мама зможе полюбити свою дочку як дочку і не бути для неї суперницею. А тато полюбить свою дочку як дочку, не шукаючи в ній колишню партнерку. Зв'язок між партнерами буде успішний, якщо жінка прослідує за чоловіком в його країну, культуру, сім'ю. Коли ж чоловік слідує за дружиною в їхніх стосунках, виникає напруження. Якщо чоловік одружується і слідує за дружиною в її систему, такий зв'язок зруйнується. В таких стосунках ніхто з партнерів не буде задоволений. З іншої сторони, стосунки будуть вдалими лише тоді, коли чоловік служить своїй дружині. Так досягається рівновага між партнерами. Слідувати ж за партнером, як і служити, не означає підкорятися йому. Слідувати означає жити в сім'ї або системі свого партнера. В розлученні немає винних. Той, хто шукає винного чи намагається поділити вину, насправді відмовляється прийняти реальність, а іншого виходу з цієї ситуації немає. З точки зору розстановок, розлучення – це наслідки якихось системних переплетінь, і кожен з партнерів знаходиться в своїх власних переплетіннях, тому розлучення, як правило, неминучі. Часто вони стають відкладеною реальністю вже в момент вступу в стосунки. Тому немає сенсу шукати винних, а є сенс прийняти свій біль. Якщо обоє партнерів знайдуть собі силу для цього, їм вдасться вийти з відносин мирно і вирішити всі ситуації, пов'язані з розлученням. Але найголовніше, тільки так їм вдасться піти в нове майбутнє і в нові стосунки. Якщо ж після розлучення вже не склалося, ймовірно, біль не був прийнятий, і відчуття провини чи образи на партнера не дали пройти далі. Іноді цей урок повторюється. Якби не хотілося це визнавати, але жалість до себе і бажання правоти іноді можуть коштувати занадто дорого. Коли батьки вимагають від дітей чогось, що перевершує їх обов'язки, наприклад, розради, втіхи чи підтримки, тоді діти стають ніби батьками своїх батьків, а батьки – дітьми для своїх же дітей. Так стосунки між ними викривляються, і багато хто може впізнати це в собі. Діти не можуть захиститися від такої поведінки батьків. Вони стають заручником ситуації і змушені робити те, що з точки зору системи вони робити не мають права. Пізніше такі діти починають карати самих себе за це. Ну, наприклад, не дозволяючи собі бути щасливим в особистому житті чи успішними в кар'єрі. Іноді самопокарання може реалізуватися навіть смертю. Система завжди сильніша. І тільки коли дитина виросте і зрозуміє, що щось в її житті не так і спробує це змінити, в неї з'явиться шанс позбутися цього переплетіння. А ще, хоч це не зовсім приємно, ми переносимо стосунки з своїми батьками в стосунки з партнером. Про ці механізми і роботу з ними дивіться в попередньому відео на цю тему. Там можете відкрити щось для себе і подумати, з ким ви насправді в стосунках.
А що ж з дітьми, якщо батьки розлучаються? Діти завжди вважають винними себе, а не батьків. Почуття провини в них значно знижується, якщо батьки їм скажуть: ми вирішили розійтися як пара, але ми лишаємося вашими батьками, а ви нашими дітьми. Або що б не було між нами, у вас ми завжди залишатимемося разом. Тому буде краще, якщо діти зможуть жити з тим родителем, який більше поважає колишнього партнера в дітях. І найчастіше це чоловік. Частіше чоловік поважає свою колишню дружину в дітях, ніж вона поважає в них свого колишнього чоловіка. Весь чи вся в свого батька. Комусь точно відгукнеться ця фраза. Це може здаватися неявним, але для благополуччя дітей кожному з партнерів бажано продовжувати в дітях первинну любов до партнера, тобто те відчуття, з якого все починалося, а не те, на якому все закінчилося. Після розлучення вже колишні партнери мають дивитися на дітей, згадуючи ту початкову любов. Обрив руху любові від дитини до матері в дитинстві впливає на все подальше життя. Якщо дитина і мама були вимушені розлучитися в ранньому дитинстві, навіть на короткий час, потік любові обривається і самостійно вже не відновиться. Батьки помічають, що дитина якось змінилася. В цей момент дитини виникають відчуття відчаю, безвиході, печалі, гніву і покірності долі. Щоб це виправити, потрібно повертатися в момент обриву потоку любові і завершити його. Якщо ж бажання дитини віддати мамі свою любов не завершити, воно буде між ними стільки, скільки вони житимуть. Такий дивний зв'язок між мамою і дитиною. Коли така дитина, будучи вже дорослою людиною, вступає в відносини, згадка про обрив може знову активуватися. Як якимись фізичними симптомами, так і холодом, униканням близькості з партнером. І замість того, щоб завершити потік любові, людина повертає в сторону, робить коло і знову повертається в момент обриву. А вихід в стосунках з мамою. Не варто прощати свого партнера і не варто просити про прощення. Той, хто прощає, знаходиться ніби вище відносно того, кого прощає. І через цю різницю нормальні рівноцінні стосунки вже неможливі. Коли хтось просить про прощення в когось іншого, він перекладає на нього відповідальність за власну вину. Але якщо ми скажемо партнеру «мені шкода», то залишимося з ним на рівних. Кожен збереже свою гідність, і кожному буде легше мати нормальні стосунки з іншим, ніж у випадку просіння прощення. Зрада, а чи є вона взагалі? І хто насправді поганий, той, хто винен чи невинний? Зазвичай саме той, хто не винен, відчуває злість до свого партнера. Злість дає йому відчуття своєї правоти. Вина у масці невинності і правоти. Що поганого в тому, якщо один з партнерів вступає в зв'язок з кимось іншим? Що при цьому буде порушено?
Невинний веде себе так, ніби в нього є право на вічне володіння своїм партнером. Ми часто ловимо себе на цьому. Але замість того, щоб повернути винного за допомогою любові, невинний переслідує його. Очевидно, що той не вернеться, він просто не зможе. Вірність має виникати з любові, а не з примусу, погроз чи тиску. Часто партнер говорить: «Я єдина важлива для тебе людина». І так само часто люди попадають в такі ситуації, коли зустрічають інших важливих для себе людей. В таких випадках партнер не повинен тиснути. Якщо він зможе прийняти події такими, якими вони є, тоді, можливо, знайдеться правильне рішення для всіх. Але це рішення можна досягнути тільки шляхом любові. Злість на партнера – це захист від власного відчуття провини. Що я тобі зробив такого, що так злюся на тебе? Коли зв'язок між двома партнерами руйнується, вони часто відчувають злість замість печалі. Якщо ж вони обоє віддадуться печалі стосовно того, що сталося, то потім зможуть добре відноситись один до одного. У випадку розлучення важливо, якщо обоє партнерів віддадуться своєму болю сльозами на очах. Люди часто шукають, хто винен в тому, що сталося, для того, щоб уникнути цього болю, але лише прийняття цього болю і дає свободу і можливість іти далі. А буває інакше. Вірність одного з партнерів на основі самопожертви часто є переносом вірності дитини своїй мамі, ну, на чоловіка або дружину. Хвороблива, нелогічна, нераціональна вірність, неможливість вийти з стосунків першому, навіть якщо це потрібно. Мамо, я тебе ніколи не кину. Особливо, якщо мама кидала. Боротьба одного з партнерів за іншого живиться страхом дитини втратити маму. І вимоги вірності партнера – це більше вимоги вірності, спрямовані до мами. Тому дуже корисно час від часу виймати з партнера маму. Ну та і тата не зашкодить. Ми це робимо на розстановках за допомогою фігур, що ви могли бачити на записах, ну або і відчути в самому процесі. Детальніше про це в телеграм-каналі, посилання на який має бути в описі цього відео, і у відповідному плейлисті тут на каналі. Фігура стосунків на розстановках теж має свої відчуття і почуття. Це те, що живе між партнерами. Вона також народжується, також живе і також може померти. Стосунки – це динаміка, яка розвивається, і люди сходяться для того, щоб розвиватися з нею. Іноді це називають коханням, і саме від партнерів буде залежати, як далеко вони зайдуть разом і що кожен з них візьме для себе. Звинувачення, неприйняття, бажання бути правим дають емоції, але не додають майбутнього для стосунків. Це охоче купується, добре продається, але нікого і нічого не змінює. Вихід в прийнятті свого болю, себе, свого партнера, минулого і майбутнього.
Це не завжди легко, але це єдиний шлях пройти і піти далі. І це можливо, і це реально. Детальніше ж ознайомитися з викладеними в цьому відео ідеями ви можете в книзі Берта Хеллінгера «Порядки любові». Якщо відео вам сподобалось, напишіть, що ви про все це думаєте, наскільки вам відгукуються ці ідеї. І підтримайте відео поширенням, а ще дозволяйте собі сприймати альтернативне бачення. Можливо, відповіді і вихід саме там.